Не будемо виїжджати, боїмося мобілізації. А те, що їх вб'ють і можуть мобілізувати росіяни, то ні.
Приїжджаю на евакуацію, це була крайня. Нам розхерачили автівку.
Ми тут, ти! Не, ручка, вилазь перед! А! Вона не поїде, все. Уходимо, Серега. Все, прощавай, була автівка. Була автівка, немає. Головне, залишились живі. Евакуація не вдалася. Тепер вижити потрібно, бо вилітають FPV-дрони. Ще зробив скид по автівці. От що це роблять.
То що <laughs> сказали нам одне, а там було інше. Що люди готові, на сумках вже ви приїхали і зібрались. Ну, типу, вони сіли в авто, ви уїхали. Вони навіть не збиралися виїжджати, і там син або там хлопець був, ну, 40 років, ну, кріпиш. І він просто стояв, дивився телевізор, і він не хоче виїжджати, що і ТЦК, що боїться блокпости, він ніколи не виїжджав, і, типу, вони сидять, ждуть, ну.
Угу. Угу.
А виглядає нормально, здоровий мужик.
Так.
Ну, бачите, це знову ж таки, це не тільки на Сході. Зараз будуть всі там, як вішають, да, клеймо на те, що на Сході чекають. Чекають русский мир, і їх багато, вони всюди, хто чекає на русский мир.